У США відбувся захід, присвячений жінкам Голлівуду. Його організував журнал «Ель» на честь тих представниць прекрасної половини людства, які зробили найбільший внесок у кіно. Детальніше в сюжеті далі.
Модний журнал «Ель» опублікував свій щорічний рейтинг головних голлівудських жінок, які, на його думку, зробили найбільший внесок до індустрії кіно. Серед таких комедійна актриса Меліса Маккарті, відома по головній ролі в комедійному серіалі «Майк і Моллі», а також за такі фільми, як «Подружки нареченої», «Життя, як воно є» та інші.
I think in the last like 5 years or so, I've gotten to work with so many
За останні 5 років я працювала зі стількома людьми. Раніше я про таке і подумати не могла. Я досягла таких вершин, про які раніше і не мріяла.
I think have way exceeded what we thought <laughs> we were going to be doing.
Попала в рейтинг і оскароносна актриса Різ Уізерспун. На вечорі вона говорила про те, як міняється роль жінки в Голлівуді.
Я думаю, це відмінний час для жінок в Голлівуді. Зараз у них особливо багато можливостей.
Ще одна жінка, що удостоїлася винагороди – французька актриса Маріон Котіяр. У 2008 році вона отримала «Оскар» за роль у фільмі «Життя в рожевому кольорі».
Журнал «Ель» зародився у Франції і став частиною життя францужинок. Його зв'язок з Америкою і давньою мрією стати актрисою теж особливий.
Наймолодшою актрисою, що попала в рейтинг, стала Шейлін Вудлі. Вона знайшла популярність після ролі у фільмі «Таємне життя американського підлітка».
Попасти в рейтинг жінок – це так круто. Мені більше подобається жіночий рейтинг, ніж чоловічий. Я люблю жінок і пишаюся тим, що ми можемо зробити.
Захід відбувся в готелі Four Seasons в Беверлі-Хіллз. Ведучим вечора був комік Енді Семберг.